Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Мене звуть Дар'я Чернявська, я ком'юніті-менеджер GoIT та Neoversity. І сьогодні у нас інтерв'ю з випускником курсу QA Online Віталієм Коржуком. Віталій, розкажи, будь ласка, про себе, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я QA Manual на двох роботах. Перше, це є Visartech, яку я изначально прийшов, як тільки закінчив курси. Ця робота зв'язана з інтеграцією штучного інтелекту. Ну і там я QA Manual, який перевіряє, типу, чи воно все коректно працює, чи є дашборд, який ми підв'язали, чи теж він нормально працює. Ну, суть ви уловили. Це перша робота. А друга робота — це є 3D-конфігуратори. Значить, є фірма, називається 3D Visual Studio. В них є клієнти нідерландці, які мають бізнес по виробництву модульних будиночків і сараїв. І ми робимо конфігуратори для них, щоб вони могли, ну, настроїти оцей модульний будиночок під себе, себто міняти стіни, дах, колір. Ну, суть ви теж ловили. Там є кілька різних проєктів, на які я заасайнений. Те ж саме QA Manual, перевіряємо, чи все нормально аплається, типа, чи працює коректно дашборд, адмінка мається на увазі, ну і тому подібне.
Розкажи про свою теперішню роботу, точніше про свої теперішні дві роботи, а саме момент працевлаштування у цій компанії, як взагалі воно відбулося з етапу, коли ти отримав пропозицію або коли ти знайшов вакансію, до етапу, коли тобі сказали, чекаємо тебе завтра на роботі.
З Visartech буде все дуже просто, тому що в той момент я якраз закінчив курси, ментор каже: "Я підшукую тобі роботу". Я кажу: "Окей, поїхали". Здається, це була друга вакансія, яку вона мені скинула. Я поглянув, кажу: "Давай попробуємо". Мені назначили созвон, причому в телезі. В телезі я поговорив з пані рекрутершею, потім з лідом. Лід мені каже: "Окей, давай, погнали". Хоча я вважав, що я прийшов у цього співбесіду не дуже. Бо от він мене питає якісь речі, кажу: "Ну слухай, я не знаю", типу. Він каже: "Тю, а чо, типу, це ж база". Я кажу: "Ну дивись, типу, ліпше я зразу тобі скажу, що я не знаю, типу, чим в процесі роботи якось воно виявиться". Типу, кажу: "Fair point". Потім такий в тій сфері дає наводяще питання, я на нього даю відповідь. І він такий: "Ну так бач, дивись, ти ж знаєш, типу, ти просто не пам'ятаєш, як воно називається". Кажу: "А, ладно". Та й потім ще поговорили по інглішу. Ну, він каже: "Ладно, ти нравишся, типу, я тобі, якщо що, передзвоню". Типу, і якраз наступний день передзвонив, сказав: "Окей, поїхали". Ну і ми поїхали. Про другу роботу, а саме 3D Visual Studio з 3D-конфігураторами, там було трошки по-інакшому. Тут я вже прям сам, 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 сам я, типу, брав і шукав по Джині роботу. Я робив пошук роботи самим класичним методом. Забивав в ChatGPT універсальний відгук на вакансію, потім його копірував, там чи по інглішу, чи по українській, Вставляв оце от поле для відгуку, там трошки його переробляв, звичайно, що. Ну і чекав, типу, на результат. Вони або мені самі відповіли, або до мене перші написали. Оцього я вже сам не пам'ятаю, на жаль. Назначили співбесіду. Тут дуже похожа ситуація, бо тому що перше було з рекрутером. Рекрутер каже: "Окей, нравишся". Потім йдемо до CEO. На цей раз був іменно CEO. І CEO зі мною говорить, кажу: "Ну слухай, тип, я взагалі в 3D-конфігураторах не шарю. Типу, це для мене нова стезя, я взагалі тут, ну, новенький, абсолютно". Він каже: "Ну дивись, давай попрацюємо, типу, подивимося, як ти будеш, бо цей, як це, послужний список в тебе нічогенький, типу, ну і там і профільна освіта, і вже робота в сфері, типу, так що давай попробуємо". Ну, я кажу: "Давай, поїхали". Ну і, власне, вже від травня по зараз серпень вже робота йде.
Розкажи, які софт-скіли, на твою думку, є важливими для тестувальника і взагалі для людини, яка працює в сфері IT.
Мабуть, саме важливе це вміння комунікувати. Бо неодноразово у мене за практику було таке, що задача йде в тестування, to test, наприклад, так, я заходжу, там вообще нічого не зроблено. Я як би питаю: "Братику, а що ж таке, типу, там трошки не зроблена задача, ну, без наїзду, все нормально ніби". І він каже: "Ой, я забув запушити апдейт". Я такий: "Nice". О, ну, це класика жанру. А є, наприклад, моменти, коли там задача йде в to test, потім в to do, to test, to do. Ну, мається на увазі, що я граю в пінг-понг з девом, бо там якісь дрібниці не дороблені. Він каже: "Дідько, я вже трошки змучився від оцієї ситуації". Я кажу: "Братику, дивись, отут я ж записую тобі відео, глянь, воно тут трошки не працює коректно". Каже: "Ну добре, окей, you got me". Кажу: "Ну да".
Нещодавно у мене було інтерв'ю з випускницею, яка також є тестувальницею, і ми там обговорювали якості, якими має володіти тестувальник. Цікаво дізнатися твою думку, чи кожному пасує професія тестувальника, і якщо ні, або якщо так, взагалі, якими якостями має володіти тестувальник.
Якщо перефразовуючи чуть-чуть питання, типу, якщо б воно стояло як чи кожен може бути там умовним програмістом або айтішником, тут треба мати окремий склад розуму і бути готовим до викликів. Ну, якщо брати QA, воно попроще буде, це однозначно. Відповідно, десь відсотків 60 так, типу 40 ні. В тому плані, що 60% да, кожен може бути. Але, знову ж таки, все залежить від людини. В моєму розумінні, ця людина має бути досить таки усидчивою, в тому плані, що бути готовим читати тонни документації про проект, на якому він працює. Бо ой-ой-ой-ой, я стільки перечитав цього, Confluence – це просто мій біч. Я дивився от на оцю іконку і думаю: "О, not again".
О, плюс бути готовим до спілкування з клієнтом. Оце слово "клієнт" теж в тебе може виникнути як алергічна реакція, бо тому що я такі запити бачив. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, наприклад, згадалося якраз, що, типу, у нас на тому 3D-конфігураторі не було відзеркалень, так? Він каже: "Давай введи". Ну, давай введемо. Вводимо гірський ландшафт і якесь, типу, поле. От, він approve, каже: "Окей". Проходять 2 тижні. Він каже: "Sorry, your reflection can't fit our Netherlands, because in Netherlands we don't have mountains." Ми такі: "А, чувак. Типу, ти перше апрувнув, кажеш, типу, що цей гірський ландшафт гарний, а потім в Нідерландах немає гор. Nice. В общем, до такого треба бути готовим, треба бути досить усидчивим, знати English, це прям база, без нього ніяк.
Випадки бувають різні. До речі, ти згадав англійську, і мені цікаво, з яким рівнем ти прийшов навчатися на QA, і чи якось змінився твій рівень знань під час навчання?
Угу. Під час навчання, мабуть, ні. Ну, бо я прийшов з B2+, але за рахунок роботи, що я багато пишу документації і багато її читаю, то, мабуть, так. Бо якось я недавно проходив тест, він каже, типу, C1. Я такий: "Ну, окей, непогано". Може, воно якось само собою піднялося за рахунок того, що багато працюєш.
А як ти вчив мову?
Починалося все зі школи. У мене в школі було з нею трошки погано, тому що у нас була викладачка, ну, не очень. Коли я перейшов, здається, в шостий клас, то мені дали репетитора, ну, мама мається на увазі, каже: "Давай репетитора, бо англійська це треба". Ну, умна жінка. От. І я почав вчити її краще. Потім, коли я прийшов вже в коледж, то в коледжі теж була дуже хороша викладачка. А, ну і не варто забувати, що я дуже люблю грати в комп'ютерні ігри, і, відповідно, в мене все на English стоїть. Плюс я дуже обожнюю американський кінематограф, а саме Квентіна Тарантіно. А щоб розуміти Квентіна Тарантіно, тобі треба мати хороший English. Відповідно, ігри, фільми, курси, школа, коледж, це все вкупі і виходить от, C1, по ідеї.
Друзі, ставте лайк, діліться цим інтерв'ю з тими, кому це буде корисне, та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і чекайте нові випуски з нашими студентами та випускниками. До зустрічі!